Наш боксер спробував забрати пояс від WBC в нігерійця. Показуємо, що з того вийшло. Та простесенький нокаут від іншого нашого бійця. Українець може відбоксувати в андеркарді Джошуа Дюбуа. Про кого мова і що відомо про суперника. Та черговий побитий росіянин. В усій цій історії є й український слід. Пояснюємо, що до чого. Партнер проєкту Favbet. Сергій Богачук вперше подивився в очі Вірджилу Ортісу. Боксери взяли участь у прес-конференції.
In Las Vegas. Again.
Ви знаєте про ситуацію в моїй країні, і це мене мотивує, тому що я маю показати світу, що Україна – це сильна країна, що українці перемагають всюди. В ринзі, у війні, всюди. Я маю це показати. Я маю показати, що Україна сильна, і це буде шанс для мене представити мою країну в Лас-Вегасі на цьому великому шоу. Моя країна мене мотивує. Я мушу перемогти. Україна має перемогти зараз. Я радий бути тут проти такого великого і сильного суперника, як Вірджил. Для мене це цікаво. Вірджил хороший противник, і це добре для мене. Це буде не бій, це буде війна. Це буде цікавий поєдинок. Я думаю, що це буде щось на кшталт війни. Наші стилі ведення бою безумовно доповнюють один одного. Це буде хороший бій. Ми досить добре знайомі один з одним. Я довго йшов до цього. Я тренуюся з 5 років, і я важко працюю кожен день. У мене нічого не було в дитинстві. Це багато значить для мене, і 10 серпня буде великий бій. Я з нетерпінням чекатиму на нього. Як же мені все це подобається! Бій Богачук Ортіс – це саме те, чого я бажаю кожному українському бійцеві. Зелений пояс на плечі. Топовий суперник проти тебе, а не якийсь мішок. Між ними промоутер Вірджила Оскар де ла Хойя, легенда, зірка, наразі ексцентричний промоутер. Думаю, що в дитинстві Сергій міг хіба мріяти опинитися в такій компанії. Адекватна промова нашого бійця з акцентом на війні в Україні – це саме те, що зараз потрібно, порушувати наші питання буквально всюду. І я думаю, що Сергій точно не забув про війну, зокрема тому, що його брат зараз на фронті. Одне лише викликає занепокоєння – це рівень боксу Ортіса, а він дуже високий, надзвичайно високий. Без хорошого захисту проти нього можуть бути великі проблеми. І попри те, що стикаються два нокаутери, я припускаю, що бій все ж може пройти саме повну дистанцію. І це доволі звична ситуація, коли стикаються два топових бійці, вони працюють доволі обережно, знаючи і про свої вади, і про те, що суперник також їх досить добре знає. У цьому випадку вони обидва з ударом, але й обидва з доволі хорошою трималкою. Тому від цього бою я чекаю якісної, помірної, я би так сказав, рубки, яка може пройти всю дистанцію. Мотивація в кожного в цьому бою буде різною. Сергій міг би взяти і простішого противника, і більш спокійно захистити свій пояс тимчасового чемпіона. Але приклад березня, коли в нього забрали чемпіонський бій з Фундорою, показав: Серега, треба качати медійку. Треба знімати топові скальпи і таким чином набивати собі ціну. Вірджил Ортіс – це топова опозиція. Якщо Сергій переможе його, далі буде більше аргументів, аби виходити на топові грошовиті поєдинки. А Ортіс же хоче поясів. Тут і зараз повноцінний чемпіонський бій у вазі 70 кілограмів йому ніхто не дасть. Тому його команда знайшла місток через тимчасового чемпіона в особі Богачука. Перемагаєш українця, і ти майже в дамках. Сиди, чекай, коли тобі дадуть потримати чемпіона за бороду. Бій Богачук Ортіс відбудеться 10 серпня, і насправді практично весь крутий боксерський двіж ми чекаємо саме в серпні. Адже в наступному місяці ми сподіваємося, що будемо стежити за чемпіонськими протистояннями наших хлопців Абдураїмова, Хижняка і Ловчинського на Олімпійських іграх. Фінальні стадії будуть саме в серпні. Богачук Ортіс за пояс тимчасового чемпіона – це також серпень. 17 серпня має бути ще одна класна рубка – Дерев'янченко проти Мбілі за першу сходинку WBC в 76 кілограмах. З міжнародного боксу також виділяється 3 серпня. Кроуфорд Мадрімов, повернення Енді Руїса після дворічної паузи, Джаред Андерсон проти Мартіна Баколі. І все це в одному карді від шейхів. В липні ж ми будемо дивитися, як Дерек Чісора здихає в бою з Джозефом Джойсом. Ну, таке собі видовище, будемо говорити чесно. Але вже скоро двіжу буде багато, тому аби не пропустити, будь ласка, підпишіться і тапніть по дзвіночку. Це важливо, аби нічого не пропустити. Стежимо за боксом разом на каналі Тайк Майсон. Тема, в яку я максимально не хочу занурюватися, але вона не може просто пройти повз, це аматорський бокс. Отже, що відбулося? З'явилася інформація про те, що Азійська конфедерація ІБА дала добро на те, аби українці виступили на змаганнях під їхньою егідою, тобто під егідою Азії. Передусім йдеться про чемпіонат Азії з боксу серед юніорів, школярів та школярок. Україна на азійських змаганнях. Звучить дуже дивно, хоча і мета зрозуміла – уникати росіян, тому що їх там не буде. Але якоїсь однозначної відповіді, що з цим взагалі робити, у мене зараз немає. Загалом я прихильник того, щоб Україна виходила в цілому з ІБи, з будь-якої її конфедерації, бо її однаково очолює Кальмар Кремльов. Спонсором є «Газпром», а структура до біса корумпована, з нею ніхто не буде працювати. І альтернатива ж, в принципі, вже створена. Це World Boxing, в яку перейшли США, Бразилія, Канада, Німеччина, здається, Польща і ще багато європейських і загалом просто адекватних країн, які усвідомили, що з ІБою ніякого майбутнього не буде. Однак, наскільки я розумію, World Boxing підходить для дорослих боксерів, але поки що нічого не можу запропонувати дітям старше 14 років. Принаймні, відкривши їхній календар, бачимо, що там майже всі заплановані події для дорослих. Є лише поодинока згадка про турніри для 19, 17 і 15 років. І це, власне, є нюанс. Загалом повторюсь, що я обома руками за те, аби ми виходили з Будь-якої федерації, яку очолює Умар Кремльов, і переходили до адекватних боксерських організацій. Але, власне, треба входити туди і однозначно порушувати питання, що робити з дітьми. Тому що бокс починається не в 14 років. Тому що те, що ми бачимо зараз, дитячі змагання в Азії, ну це якось не альо. Але ж біда не приходить сама. У липні розпочнуться Олімпійські ігри, і на них не поїде головний тренер збірної України Дмитро Сосновський. Кількість акредитацій для тренерського штабу складає 50% від кількості ліцензій у спортсменів. У Париж із трьома спортсменами мали їхати два тренери. Проте федерація домовилася про 4 акредитації. Таким чином, до Парижу поїдуть 3 спортсмени і 3 їхні особисті тренери. Четвертим же беруть лікаря А.К. Катмена Максима Масляного. Для Дмитра Дмитровича місця, на жаль, не знайшлося.
Да, ебать его в рот, блядь.
Ситуація дуже неприємна і питання передусім до Міжнародного олімпійського комітету, який з цикла в цикл зрізає кількість боксерів на Олімпійських іграх, при тому, що вид спорту, безумовно, дуже й дуже видовищний. Тепер обмеження торкнулися не тільки боксерів, але й самих тренерів. Чисто по моралі мені дуже шкода Дмитра Дмитровича, ну і взагалі як так, що команда їде без свого головного тренера. Якщо говорити суто з практичної точки зору, от в сухому залишку, то в принципі особистий тренер для боксера є більш важливим, ніж головний наставник команди. Тому що бійці 90% часу працюють зі своїми особистими тренерами. І, відповідно, краще знають, як із ними працювати і що саме говорити в куті у дуже відповідальний момент. Джеймс Алі Башир заявив, що його підопічний Владислав Сіренко наступний бій може провести в андеркарді івенту Джошуа Дюбуа в Лондоні. Поки що це не точно й імені суперника немає. Після довгої паузи супертяж встиг провести два бої проти мішків, дві дострокові перемоги, але й ціна таких звитяг ну дуже відносна. Я спілкувався із Владом, він і сам не в захваті від того, що б'є мішків. Боксер каже, що у вересні опозиція має бути соліднішого рівня. На топа я би не чекав, але якийсь середняк цілком може бути. На вихідних провів поєдинок наш боксер напівсереднього дивізіону Максим Продан. Макс мав відбоксувати проти хлопця, в якого 18 поразок, але той знявся за пару днів до поєдинку, тому довелося битися з суперником, у якого 45 поразок у кар'єрі. Не дивно, що наш хлопець нокаутував таку опозицію вже в четвертому раунді. Бій посерйозніше був у нашого середньоваговика Олександра Шитого. Киянин приїхав боксувати в Італію проти нігерійця Самуеля Нмоми, який тренується і проживає саме в Італії. Тобто фактично зустріч на полі бою противника. На кону ще й стояв пояс WBC International Silver, Що дає можливість просування цією гілкою. Нігерієць свідомо віддав ініціативу Шитому. Будучи вищим, Нмома запропонував українцю йти на себе, давити. А африканець тримає джебом, б'є після джебу суперника або чекає на помилку. Українець застоявся, відразу вилітає хук або аперкот. Треба віддати належне, задум Нмоми спрацював. Шитий без кінця переслідував свого опонента, але особливих успіхів це не принесло. Лише наприкінці бою було кілька хороших раундів, однак в цілому перебіг протистояння був повністю за нігерійцем. Як результат, перемога Нмоми одностайним рішенням і друга поразка в кар'єрі українця. Менше з тим, на вихідних був і більш топовий бокс. На жаль, за участю росіян. На щастя, вони мають властивість доволі добре відлітати. Топ напівсереднього дивізіону Джарон Енніс проводив перший добровільний захист свого титулу IBF. На заміну йому підігнали росіянина Аванесяна. За підтримки рідної філадельфійської публіки американець показав свій стандартний бокс. Зближення, робота на середній та близькій дистанції, більше дугових ударів, мінімум прямих. Примітно те, що Джарон пропустив не так і мало. Ішовши вперед на закритий блок, американець був абсолютно впевненим у собі. Росіянин кілька разів спіймав того хуками в розріз. Але в іншому тягатися Аванесяну було нереально. Кількість ударів, сила ударів, контроль суперника та дистанції – усе це було за чемпіоном. У п'ятому раунді Енніс спіймав противника хуком. І вуаля, вітаємо на канвасі. Джарон досить міцно забивав суперника, тож кут прийняв рішення не виставляти бійця на шостий раунд. Дострокова перемога і перший захист титулу IBF для американця. Нам же цей бій цікавий в розрізі Карена Чухаджяна, першого номера рейтингу IBF і претендента на Енніса, претендента на те, аби взяти реванш за поразку на початку 23-го року. Карен по праву має боксувати з топовим американцем, але не факт, що Чухаджян це право отримає найближчим часом. Відразу після бою Енніс заявив про бажання боксувати з Теренсом Кроуфордом, можливо, у більшому дивізіоні.
Let's make it happen.
Чухаджяну в таких умовах доведеться або проводити захист свого претендентства, своєї першої сходинки, або ж Карену може дати право боксувати за пояс тимчасового чемпіона IBF за умов того, що чемпіон недоступний. Ексклюзивне інтерв'ю з Сергієм Дерев'янченком уже доступне на нашому каналі. Дивіться за підказкою. З вами Макс Діденко і команда. Побачимося!